Ну а наш наступний матеріал висвітлює дуже важливу для усіх спортсменів тему. Кар'єру завершено. Що далі? Як знайти себе у житті? У нашому дослідженні підемо від простого до складного. Отже, спочатку найяскравіший приклад. Ти дівчина, ти олімпійська чемпіонка. Йдеться про Олену Підгрушну. Після перемоги в Олімпійському Сочі вона пішла працювати у Міністерство спорту. Керівники відомства вже змінилися, а Підгрушна залишається затребуваною. Олена Підгрушна тепер закриває у міністерстві серйозний напрям. Так, він не є олімпійським, але теж потребує і уваги, і певною мірою визнання.
Звичайно, були такі види спорту, так як їх більше ніж сто десять видів. І як мінімум ще три види спорту на сьогоднішній день планують подавати заявку на визнання як такого. І багато таких цікавинок було, навіть починаючи з виду спорту ГО або танці на пілоні, які на сьогоднішній день будуть давати заявку на визнання виду спорту. Звичайно, цікаво знайомитися і з тими людьми, знайомитися, які, власне, займаються цими видами спорту.
Нова робота відкрила для Олени, яскравої представниці спорту у традиційному уявленні, чимало нових видів, популярних у просунутої молоді.
На кожен товар є свій купець. І є спортсмени, які шукають там професійні види спорту, які будуть прагнути в майбутньому стати олімпійськими чемпіонами. І, звичайно, є ті, які займаються вуличними видами спорту, як ми їх називаємо, і паркур, і танці вуличні. Молодим людям це цікаво. Відповідно, вони йдуть, самі займаються, і це вже класно, це вже супер, тому що їх не потрібно заставляти, їх не потрібно вчити. Вони самі йдуть і вчаться, це е, дуже добре.
Підгрушна пішла з активного спорту після тріумфальної для себе Олімпіади у Сочі. Чемпіонка зізнається, хоч сьогодні вона живе в іншому вимірі, з командою підтримує зв'язок і має потребу спілкуватися.
Періодично ми з дівчатами зідзванюємося, спілкуємося, я запитую, як в них збори проходять, вони запитують мене, як мені на сьогоднішній день в кабінеті працюється. Єдине, поки що єдине, за чим я скучаю, це ролики, лижеролери, тому що коли особливо їдеш по автобану нашому українському, це гладкий асфальт, і я думаю, як було добре в Європі кататися на лижеролерах, тому що в Україні у нас, на жаль, немає такого хорошого асфальту. От коли сонечко світить, гарна погода, дійсно хочеться взути знову лижеролери, взяти палиці і кілька кілометрів проїхатись.
Здається, сьогодні Підгрушна вже адаптувалася до нового життя. Втім, президент Федерації біатлону України Володимир Бринзак припускає, що вона може поновити кар'єру.
Я думаю, що на сьогодні це десь шістдесят на сорок, що вона може повернутися. Це залежить від деяких обставин. Якщо в неї все вийде, тоді вона повернеться за два роки до Пхенчхану. У неї вистачить часу, щоб підготуватися, виступити на Олімпійських іграх.
Руслан Свірін, Денис Овсянников, телеканал «Київ».